Вихідне положення може бути як стоячи, так і сидячи. Працюйте, як вам зручно. Можна працювати цю вправу в динаміці, таким чином, як наразі демонструє модель на відео. Затримка відбувається на 3-5 секунд. Можна працювати цю вправу в статиці. Якщо ви відпрацьовуєте наприкінці тренування цю вправу і розтягуєте дельтоподібні м'язи, можете утримувати крайню точку цієї вправи до 20-30 секунд. Порухайте трохи рукою, яку ви притягуєте до грудної клітини, трошки вгору її підніміть, трохи вниз опустіть, тобто знайдіть таке максимально сприйнятливе положення для дельтоподібних м'язів, для того, щоб тягнулися саме м'язи плеча. Два варіанти виконання цієї вправи можна виконувати. Перший варіант – це з рівною рукою, як наразі демонструється на відео. І другий варіант – це з зігнутою рукою. Ви можете зігнути руку в ліктьовому суглобі, покласти свою долонь собі ж на спину. Спробуйте і один, і інший варіант, і знайдіть таке положення, яке найкращим чином розтягує ваші дельтоподібні м'язи. Зверніть увагу на те, що якщо виконуєте вправу стоячи, живіт і сідниці затискайте.